Моя свекруха зіпсувала кожен важливий момент мого життя. І я нарешті зірвалася після того, як вона сказала ось це про мою втрату. День, коли я отримала ступінь доктора філософії, мав стати одним із найкращих моментів мого життя. Натомість це стало початком семирічного кошмару, який зрештою змусив мене обирати між моїм психічним здоров'ям і збереженням миру в родині. Те, що вона сказала про мою другу втрату, було не просто жорстоким, це було речення, яке змусило мене зрозуміти, що деякі люди не заслуговують на місце у твоєму житті, незалежно від того, як вони з тобою пов'язані. Любиш атмосферу Reddit історій? Тоді підписуйся, тут їх буде тільки більше. А якщо є вільна копійчина і хочеш підтримати мене, то на каналі вже доступне спонсорство з ексклюзивними бонусами саме для тебе. Все почалося досить невинно, чи принаймні так я думала. Моя церемонія отримання докторського ступеня була призначена на той самий вікенд, що й весілля далекого кузена з боку мого чоловіка. Коли я кажу «далекого», я маю на увазі, що Деніел бачив цього кузена, можливо, тричі за все своє життя. Але якщо послухати мою свекруху Патрісію, пропуск цього весілля був би сімейною зрадою, що дорівнює пропуску Різдва протягом десятиліття. «Це всього лише випускний», – сказала вона по телефону. Її голос був просякнутим тим особливим тоном, який вона берегла для речей, які вважала нижче своєї уваги. «У тебе вже є ступінь магістра. Це просто ще один папірець». Просто ще один папірець. Вісім років досліджень, незліченні безсонні ночі, дисертація, на яку посилалися три великі журнали, ще до того, як я її захистила. Але, звісно, просто ще один папірець. Деніел стояв на своєму. «Мамо, це випускний моєї дружини. Ми підемо туди». Тиша на іншому кінці лінії тривала рівно п'ять секунд, перш ніж вона сказала щось, що мало бути моїм першим справжнім попередженням. «Якщо ти вибереш її випускний замість своєї родини, Деніеле, тоді ти покажеш мені, хто ти насправді. Я зрозумію, що ти нас більше не любиш». Він зблід. Я спостерігала, як мій чоловік, цей геніальний, впевнений чоловік, який ніколи не відступав перед викликами у своєму професійному житті, справді вагався. Ось тоді я зрозуміла глибину програмування, яке вона закарбувала в ньому з дитинства. Ми пішли на мій випускний. Деніел виголосив прекрасну промову на невеликому святкуванні, яке влаштували мої батьки. Він сказав усім, наскільки пишається мною, як моя відданість надихає його, наскільки йому пощастило бути одруженим на такій цілеспрямованій людині. Я думала, можливо, ми подолали кризу, що Патрісія зрештою змириться. Потім, через три тижні, Деніел повернувся додому з робочої конференції, виглядаючи так, ніби побачив привида. Наречений з того весілля, хлопець на ім'я Ерік, який працював у тій самій галузі, відвів його вбік. «Чувак, я мушу тобі розповісти, що твоя мама говорила на моєму весіллі», – сказав Ерік, очевидно, не в змозі тримати це в собі довше. Вона підходила буквально до всіх, розповідаючи їм, що ви пропустили його заради якогось випускного, який навіть не був важливим. Вона продовжувала казати, що це був просто ще один ступінь, і що ви обрали щось безглузде замість родини. Вона провела весь весільний прийом, чийсь особливий день, обмовляючи нас, роблячи нас егоїстами та зневажливими. Ерік відчував себе настільки незручно, що фактично вибачився перед нами на власному весіллі за будь-яку сімейну драму, з якою ми мали справу. Я мала знати тоді, що це те, ким вона була, але кохання робить тебе оптимістичним, шлюб робить тебе сповненою надії. І ідея, що, звісно, звісно, жодна матір не може підтримувати такий рівень дріб'язковості, змушувала мене давати їй шанс за шансом. Через шість місяців Деніел зробив мені пропозицію. Я була на сьомому небі від щастя. Ми почали планувати весілля, яке хотіли зробити інтимним та значущим. Близько ста двадцяти людей, переважно близькі друзі та родина. Мої батьки щедро запропонували покрити більшість витрат, і Патрісія негайно виставила себе як партнер події, як вона це назвала. «Твої батьки – це банк», – пояснила вона мені за кавою одного дня, ніби це було абсолютно нормально. «Але я та, хто знає, як ці речі працюють. Я та, у кого є бачення та зв'язки, тому насправді їм просто потрібно надати кошти. А я впораюся з усім іншим». Я дивилася на неї. Чашка кави застигла на півдорозі до моїх губ. «Вибачте, що? О, не хвилюйся, Люба. Я не намагаюся все захопити». Те, як вона сказала «Люба», змусило покритися мою шкіру мурашками. Мені просто потрібно переконатися, що це весілля добре відображається на обох родинах. Твої батьки це розуміють, правда? Вони дадуть мені доступ до рахунків. Я негайно це припинила, але це задало тон на наступні вісім місяців планування. Кожне рішення ставало битвою. Квіти, які я хотіла, були занадто простими. Місце, яке я любила, було недостатньо вражаючим. Меню, яке я ретельно підбирала, було підходящим для барбекю на задньому дворі. Можливо. Потім стався інцидент зі списком гостей. Ми ретельно склали наш список із ста двадцяти осіб. Ми надіслали його обом батькам на перевірку. Патрісія надіслала список назад, і у ньому вже було двісті сімдесят імен. «Це всі важливі люди», – сказала вона, коли я їй зателефонувала. Мій голос тремтів від ледь контрольованого гніву. «Мої друзі, колеги батька Деніела, люди з нашої спільноти. Ти не можеш їх не запросити. Патріція, Ми буквально не знаємо більшості цих людей, і ми не можемо собі дозволити. О, я думала, твої батьки покривають це. Що таке сто п'ятдесят людей? Не те, щоб вони не могли собі цього дозволити. Нахабство. Просто приголомшливе нахабство. Деніелу довелося втрутитися. Знадобилися три телефонні дзвінки і нарешті особиста зустріч, де він сказав своїй матері недвозначно, що вона може запросити максимум двадцять людей. І це остаточно. Вона плакала. Вона сказала йому, що він розбиває їй серце. Вона сказала, що він змінився відтоді, як зустрів мене, що я вбиваю клин між ними. Але ми тримали оборону. двадцять людей. Вона вибрала їх, і ми рухалися далі. Чи так я думала? Настав день весілля, і, незважаючи на все, воно було прекрасним. Місце виглядало чарівно, моя сукня сиділа ідеально. Мої батьки продовжували дарувати мені сльозливі, горді посмішки. Деніел дивився на мене так, ніби я була єдиною людиною в кімнаті. Потім настали промови. Деніел встав зі своїм келихом шампанського, і я відчула, як моє серце наповнюється. Він почав розповідати про день, коли ми зустрілися, про те, як я кидаю йому виклик і підтримую його, і змушую хотіти бути кращим. Він говорив, можливо, дві хвилини промову, яка змушувала половину залу просльозитися, коли голос Патрісії прорізав кімнату. «Деніеле, любий!» Вона тепер стояла, махаючи рукою. «Перш ніж ти підеш далі, тобі потрібно подякувати своїй родині. Ти ще не подякував своїй родині». У кімнаті запанувала тиша. Обличчя Деніела почервоніло. Чи від збентеження, чи від гніву. Я не могла сказати. Можливо, і те, і те. «Мамо, я до цього дійду». «Ні, ти повинен почати з цього. Родина на першому місці. Усі тут це знають. Твій батько і я, твої бабуся і дідусь. Нам слід подякувати спочатку, перш ніж ти говоритимеш про інші речі». Інші речі. Вона щойно назвала любов свого сина до його нареченої іншими речами. Перед ста сорока людьми. Найкращий друг Деніела, Тайлер, пізніше сказав мені, що він ніколи не бачив, щоб чийсь вираз обличчя змінювався так швидко. Деніел подякував своїй родині швидким формальним реченням, а потім продовжив те, що він насправді хотів сказати. Але момент був зіпсований. Усі це відчули. Тепло було висмоктано з кімнати. Патрісія ще не закінчила. Після вечері вона притиснула мене біля столу з десертами. Моя сусідка по кімнаті з коледжу Дженна була зі мною, і вона пізніше сказала, що не могла повірити в те, що чує. «Я мушу бути чесною з тобою», – сказала Патрісія, протягуючи руку, щоб торкнутися мого намиста. «Мої подруги і я Ми обговорювали це, і ми всі згодні, що твої прикраси виглядають дуже дешево. Це підробка насправді. Я знаю, що ти, напевно, намагалася заощадити гроші, але в день твого весілля тобі справді слід було розщедритися на справжнє. Це була підробка. Намисто було з кубічного цирконію. Сережки були високоякісною біжутерією. Я витратила свій бюджет на речі, які мене хвилювали більше – фотографа, гурт, їжу. Мене не хвилювало, що мої прикраси були підробкою, тому що вони були красивими, і я відчувала себе красивою в них. Але стоячи там, у своїй весільній сукні, після щойно зірваної промови мого чоловіка, я відчула, як кожна унція радості стікає з моменту. «Це те, що ти маєш мені зараз сказати?» Мій голос був ледве чутним. «В день мого весілля?» Вона посміхнулася, не теплою посмішкою, і не було схоже, що вона хотіла вибачитись. Вона була максимально задоволеною. «Я просто чесна, Люба. Хтось має тобі ці речі говорити». Дженна відтягла мене, перш ніж я змогла відповісти. Решта прийому пройшла в тумані. Жодного разу протягом усіх весільних вихідних Патріція не сказала мені нічого доброго, жодних привітань, жодного «ласкаво просимо до родини». Нічого. Пізніше я дізналася, що вона намагалася внести додаткові зміни в наш план розсадки, не повідомляючи нас, скаржилася кейтеринговій компанії на меню, яке ми вибрали, і сказала кільком гостям, що весілля було досить непоганим, враховуючи бюджетні обмеження, незважаючи на те, що мої батьки були неймовірно щедрими. Минуло два роки. Два роки дрібних образ і пасивно-агресивних коментарів, і свят, які відчувалися, як ходіння мінним полем. Потім я завагітніла. Це було нелегко. Ми намагалися майже рік. Коли я нарешті побачила ці дві смужки, я плакала від полегшення та радості. Деніел і я почали планувати, мріючи про наше майбутнє з цією маленькою людиною, яку ми вже так любили. На тридцять шостому тижні у мене відійшли води. Раптово. Страшно рано. Наш син Джеймс народився вагою трошки менше п'яти фунтів. Він дихав, але його легені не були повністю розвинені. Його одразу відвезли до відділення інтенсивної терапії новонароджених, і я ледве встигла торкнутися його, перш ніж його забрали в інкубатор. Дроти та трубки з'єднували його з машинами, які я не розуміла. Наступні два тижні були найважчими у моєму житті. Я проводила кожну можливу мить у відділенні інтенсивної терапії. Моє тіло відновлювалося після пологів. Я намагалася налагодити грудне вигодовування з молоковідсмоктувачем, тому що Джеймс не міг годуватися. І я спала, можливо, три години на ніч, перелякана кожного разу, коли пищав монітор. Через два дні після народження Джеймса мій телефон дзинчав від відеоповідомлення від Патрісії. Я відкрила його, думаючи, можливо, Це повідомлення підтримки чи заохочення. Натомість я дивилася відео вітальні Патрісії, заповнене щонайменше двадцятьма жінками, яких я невиразно впізнала з весілля. Там був банер з написом «Свято бабусі», там були повітряні кулі, там було шампанське, і там була Патрісія, що стояла в центрі, піднімаючи свій келих, поки всі чокалися за неї. За Патрісію, нову бабусю! Вітаємо з твоїм прекрасним онуком! Жодна людина не згадала нас. Жодна людина не визнала, що Джеймс у відділенні інтенсивної терапії бореться за кожне дихання. Жодній людині не здалося дивним святкувати, поки дитина в лікарні. Я сиділа там, біля інкубатора мого сина, слухаючи пискання та гудіння медичного обладнання, дивлячись це відео людей, які святкують щось, що ще не відчувалося святковим. Джеймс навіть не був достатньо стабільним для відвідувачів, а вона влаштувала вечірку. Деніел зателефонував їй, коли побачив відео. Я частково чула його розмову. «Мамо, як ти могла? Він у відділенні інтенсивної терапії. Ти це розумієш? Наш син у лікарні, а ти влаштовуєш вечірку?» Я не чула її відповіді, але обличчя Деніела сказало мені все, що мені потрібно було знати. «Ні, мамо, це не... це не про тебе. Це про нашого сина, який може...» Його голос зламався. «Ми навіть не знаємо, чи він буде в порядку». Джеймс був в порядку. Після чотирнадцяти днів, які відчувалися як чотирнадцять років, ми привезли його додому. Зараз він процвітає. Здоровий, щасливий хлопчик, який любить динозаврів та будівельні блоки. Але ті перші кілька тижнів залишили на мені сліди, які я все ще розбираю зі своїм терапевтом. Наступні три роки принесли більше того ж. Патрісія робила коментарі про мої батьківські вибори. Вона з'являлася без попередження і ображалася, коли нас не було дома. Вона купувала Джеймсу іграшки, які ми конкретно сказали, що не хочемо, а потім ображалася, коли ми не виставляли їх на видному місці в нашій вітальні. Кожне свято було переговорами, кожен день народження був потенційним полем битви. Але я намагалася, я справді намагалася, заради Деніела, заради Джеймса, заради ідеї родини, яку я хотіла, щоб мій син мав. Я продовжувала намагатися. Потім ми вирішили, що хочемо дати Джеймсу брата чи сестру. Цього разу я завагітніла швидко, і ми були обережно оптимістичними. На десятому тижні у мене почалися кров'янисті виділення. До одинадцятого тижня я втратила дитину. Горе було приголомшливим. Це відрізняється від втрати когось, кого ти знав. Це втрата когось, з ким ти вже почав планувати життя. Я вже думала про імена, про те, яким Джеймс буде як старший брат, про сімейні відпустки з двома дітьми. Ми почекали кілька місяців і спробували знову. І я знову завагітніла. Цього разу на восьмому тижні сталося те ж саме. Дві втрати менш ніж за рік. Я була спустошена. Деніел був спустошений. Ми вирішили зробити перерву від спроб.
зосередитися на Джеймсі, нашому шлюбі та зціленні. Патрісія, однак, не переставала питати про більше онуків. Коли ти дасиш Джеймсу брата чи сестру? Ти знаєш, що не молодшаєш. Деніел був такий щасливий, маючи братів і сестер, коли ріс. Ти не можеш позбавити Джеймса цього. Після четвертого чи п'ятого коментаря за стільки ж тижнів я зламалася і розповіла їй. Я розповіла їй, що ми намагалися. Я розповіла їй про втрати. Я сказала їй через сльози, що я боюся пройти через це знову, але що ми так сильно хочемо ще одну дитину. Я чекала співчуття, розуміння, елементарного людського співчуття. Натомість Патрісія зневажливо махнула рукою і сказала: «Ой, будь ласка, це в людей постійно трапляється. Це не така вже й велика справа. Ти знову завагітнієш». Мій світ перекосився. Я відчула, ніби мене фізично вдарили. «Це трапляється?» – повторила я повільно. «Це? Ти знаєш, що я маю на увазі. Такі речі трапляються. Ти надто драматизуєш. Просто спробуй знову». Я вийшла з її будинку без жодного слова. Деніел знайшов мене, коли я сиділа в машині, і тремтіла. Перемотаємо час на два роки вперед. Я не розмовляла з Патрісією з того дня. Я відмовлялася відвідувати сімейні заходи, якщо вона буде там. Джеймс не бачить її. Деніел бачить її іноді. Він все ще працює над своїми почуттями щодо цього всього. Але він ніколи не тисне на мене, щоб помиритися. Минулого місяця вона надіслала мені електронний лист. Тема листа була «Вибачення». Я мала б здогадатися і не відкривати його. «Шановна ім'я, мені шкода, що ти образилась на деякі правдиві речі, які я сказала про твою ситуацію. Я завжди була прямолінійною, і я не можу вибачатися за те, що чесна. Родина важлива для мене. І я сподіваюся, що одного дня ти зрозумієш, що мої коментарі були через турботу про тебе, Деніела та Джеймса. Я думаю, що ти надмірно відреагувала на деякі невинні зауваження, але я готова вибачити тобі за те, що ти вирізала мене з життя Джеймса. Коли ти будеш готова бути зрілою щодо цього, я буду тут, Патрісія». Я прочитала це тричі, потім видалила його. Потім я заблокувала її адресу електронної пошти. З мене досить. Я провела сім років, намагаючись бути більшою людиною, намагаючись давати їй шанси, намагаючись вірити, що, звісно, вона зрештою виявить мені елементарну повагу та доброту. Але деякі люди не змінюються, деякі люди не хочуть змінюватися. І я нарешті прийняла, що Патрісія – одна з таких людей. Деніел запитав мене, чи я прочитала її електронний лист. Я сказала, що так. Він запитав, чи хочу я про це поговорити. Тут нема про що говорити, сказала я. Мені не шкода, що я захищаю себе та нашого сина від когось, хто провів сім років, показуючи мені точно, ким вона є. Я їй повірила. І тепер з мене досить. Він кивнув, обійняв мене, сказав мені, що він підтримує все, що мені потрібно зробити. Я знову завагітніла шість місяців тому. Ми нікому не казали, поки я не пройшла другий триместр. Наша дочка має народитися в січні, і цього разу Патрісія не буде ніде поблизу лікарні. Вона не влаштовуватиме собі вечірку. Вона не буде вклинюватися в момент, який належить нашій родині. Тому що ось що я навчилася. Обрання себе – це не егоїзм, встановлення меж – це не жорстокість. І іноді найлюблячіша річ, яку ти можеш зробити для людей, про яких дбаєш, це відмовитися дозволяти токсичним людям продовжувати їм шкодити, навіть якщо ці люди родина, особливо якщо ці люди родина. Апдейт. Я не думала, що повернуся сюди так скоро, але вчора сталося щось, про що мені потрібно розповісти, бо я досі трясуся. Наша дочка народилася два тижні тому. Здорова, красива, все, на що ми сподівалися після всього, через що пройшли. Ми не сказали про це Патрісії. Ми окремо сказали батькові Деніела. Вони в розлученні. І він поважає наші межі. Вчора я була вдома з обома дітьми. Деніел поїхав на роботу на півдня. Я почула машину на під'їзді і подумала, що це доставка. Це була Патрісія з фотографом. Вона підійшла прямо до моїх дверей, ніби мала на це повне право, і постукала. Коли я відчинила, дурниця, знаю, мені слід було спочатку перевірити. У неї була величезна посмішка на обличчі, і вона одразу спробувала протиснутися повз мене в будинок. Я тут, щоб зустрітися з моєю онукою. Я привела фотографа, щоб ми змогли зробити належні сімейні фото. Знаєш, оскільки ти не потрудилася сказати мені, що вона народилася. Я фізично заблокувала дверний отвір. Тобі треба йти. Зараз же. Ой, не будь смішною. Я її бабуся. Ти не можеш тримати її від мене вічно. Фотограф виглядав неймовірно незручно і вже відступав до своєї машини. Патрісія навіть не помітила цього. Я маю повне право зустрітися з нею. Я була достатньо терплячою з твоєю маленькою витівкою. Тепер відійди. Я сказала їй, що якщо вона не піде негайно, я викликаю поліцію. Вона засміялася. Ти збираєшся викликати поліцію на матір свого чоловіка? На бабусю своїх дітей? Ти чуєш, як божевільно це звучить? Тому я витягла телефон і набрала номер. Її обличчя одразу змінилося. Шок, потім лють, потім цей холодний вираз, якого я раніше не бачила. Ти пожалкуєш про це, сказала вона тихо. Деніел ніколи не пробачить тобі цього. Ти руйнуєш цю родину. Потім вона пішла. Фотограф вже зник. Я одразу зателефонувала Деніелу. Він поїхав з роботи і приїхав просто додому. Сьогодні вранці ми подали на заборонений ордер. Його батько підтримує нас. Сказав, що він не здивований, що дійшло до цього, що змушує мене думати, що є багато історій, про які я не знаю. Деніел спустошений, але рішучий. Він сказав мені, що нарешті бачить, з чим я маю справу всі ці роки, що приведення фотографа було божевільним, і довело, що вона не має жодної поваги до наших меж. Джеймс запитав мене сьогодні ввечері, чому бабуся Патрісія мене налякала. Я навіть не усвідомлювала, що він бачив її через вікно. Тепер мені треба зрозуміти, як це пояснити чотирирічній дитині. Я знала, що вона погана. Я не думала, що вона з'явиться в моєму домі без запрошення з незнайомцем, щоб силою зустрітися з моєю новонародженою. Нахабство просто... У мене навіть немає слів. Слухання щодо забороненого ордера через два тижні. Побажайте нам удачі. Мою лайку на Патрісію ви почуєте після коментарів. Це в людей постійно трапляється, так? Моя тітка сказала мені щось подібне після моєї третьої втрати, і я не розмовляла з нею чотири роки. Від деяких речей ти просто не повертаєшся. Твоя свекруха показала тобі, хто вона. Хтось, хто не може співчувати, навіть коли ти найбільш вразлива. Ти прийняла правильне рішення. Наступний. Я колишній організатор весіль. Фраза «Твої батьки – це банк», я партнер події – просто дика. Я мав справу з контролюючими свекрухами раніше, але це рівень самовпевненості, якого я не чув за п'ятнадцять років. Також спроба додати сто п'ятдесят людей – це не доповнення списку гостей, це повністю друге весілля. Вона серйозно думала, що це розумно. Автор. Вона щиро так думала. На її думку, весілля – це про те, щоб хвалитися перед своїм соціальним колом. Вона не могла зрозуміти, чому ми хотіли б, щоб воно було невеликим і інтимним. Найгірше було те, що вона продовжувала казати «так, це робиться», ніби існує якийсь універсальний весільний закон, який я порушувала. Наступний. Я розумію, що вона жахлива, але повністю відрізати бабусю від своєї дитини мені здається екстремальним. Типу, так, вона говорила образливі речі, але це все ще мама Деніела. Твій син заслуговує знати свою родину, навіть якщо вони не ідеальні. Можливо, спробуйте терапію разом, або встановіть якісь основні правила замість тактики спаленої землі. Відповідь іншого коментатора. Ця жінка влаштувала собі вечірку, поки недоношена дитина автора боролася за своє життя у відділенні інтенсивної терапії. Вона відкинула кілька втрат вагітності, як нічого особливого. Вона саботувала кожну важливу подію життя. В якій точці, але ж це родина, перестає бути виправданням для жорстокості. Відповідь оригінального коментатора. Але дітям потрібні бабусі і дідусі. Моя бабуся теж не була ідеальною, але ті спогади мають значення. Іноді треба потерпіти складних людей заради наступного покоління. Ремарка від мене. Ну і єбанько, конечно, ти. Наступний. Річ з вечіркою бабусі, чесно кажучи, досить смішна, якщо забрати контекст. Типу, уяви бути настільки егоцентричною, що влаштовуєш собі святкування, поки справжня дитина підключена до апаратів. Рівень маячні майже вражаючий. Майже. Наступний. Це нагадало мені про історію з моєю свекрухою. На наше весілля вона запросила людей без того, щоб нам сказати. І ми дізналися лише тоді, коли вони з'явилися на місце проведення. Ми запланували все на вісімдесят людей.
Заплатили за вісімдесят, і раптом там було двадцять три випадкові людини. Місце проведення встановило нам аварійний збір. У нас скінчилася їжа, і вона відреагувала так, ніби ми були невдячними, коли ми їй протистояли опісля. Ці жінки справді думають, що можуть робити все, що завгодно, тому що я просто намагаюся допомогти. Автор. О боже мій, принаймні ми впіймали це перед весіллям. Як твій чоловік відреагував? Відповідь оригінального коментатора. Він був лютий, але вона так добре плакала і грала жертву, що його тато зрештою заплатив додаткові збори, щоб зберегти мир. Вона ніколи не вибачалася. Вони дуже добре вміють маніпулювати і робити себе постраждалою стороною. Наступний. Я верифікований терапевт. Цей електронний лист – це те, що ми називаємо невибаченням вибаченням. Він не визнає провини. Він звинувачує автора за те, що вона образилася. Він переформульовує зловживання як чесність. І він вимагає, щоб автор вибачилась за встановлення меж. Це підручна маніпуляція. Авторе, ти не зобов'язана підтримувати контакт з кимось, хто неодноразово завдає шкоди. Родина це чи ні? Перший момент. Маленьке і локальне весілля – це сто двадцять людей? Ви серйозно? сто двадцять? А яке велике тоді? сто тисяч? Можна тільки собі уявити, скільки це коштує взагалі. Це явно не одна, не дві, навіть не десять тисяч доларів. Я так підозрюю, це мінімум в п'ятдесят тисяч вписалося, якщо не більше. Там батькам нареченої треба просто ноги цілувати за те, що вони взяли фактично всі витрати на себе. А тепер давайте поговоримо про слона в кімнаті. Я буду дуже сильно стримуватися, тому що, певне, це діти можуть чути на фоні. Це не свекруха, це реально просто якийсь монстр. Спершу, коли я це прочитав, мені здалося, що взяли просто якихось, не знаю, постів двадцять-тридцять і склеїли все в одного персонажа. Просто все лайно, що може бути, все у цій свекрусі. Я просто не розумію, як авторка могла стільки часу її терпіти. Мені здається, це просто неможливим. Її вже давно треба було обматюкати і поставити на місце. Звісно, я не думаю, що від цього вона раптом змінилась би, і все одно довелося б обривати спілкування, але принаймні після цього у авторки на душі було б дуже спокійно і добре. Я можу тільки уявити собі, яку лють вона відчуває до цієї свекрухи. І так, чоловік тут знову якийсь безхребетний і не може поставити свою мати на місце. І так і дозволяє їй далі ранити свою дружину. Це ой як недобре. Їм обом, тобто авторці і її чоловіку, потрібно також пройти терапію. Це обов'язково. Для того, щоб він пропрацював це все і навчився нарешті бути справжнім чоловіком. А моя особиста рекомендація була б просто виключити цю свекруху Повністю з життя. Немає сенсу якось пробувати її змінювати, через щось проходити і тому подібне. Вона не зміниться. Вона стане тільки гіршою, коли її почнуть тикати в ці моменти носом. Вона почне бути тільки злішою, тільки агресивнішою і тільки підступнішою. Тому тільки повне викидання з життя. Все. І якщо вона живе в одному й тому самому місті, то бажано переїхати якомога далі, дистанціюватися, наскільки це в принципі можливо. І тоді авторка і її чоловік нарешті зможуть бути дійсно щасливими. Якось так. Сподобалась історія? Тоді тисни лайк, кнопку підписатися і пиши свою думку в коментарях. Потяг з новими історіями вже в дорозі.